І так, шановні раки, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Це відео ви відкрили, воно на таку тему жовтень 2025 року для знака зодіака Рак. Давайте подивимось три основні сфери нашого життя, точніше вашого, шановні раки. Давайте подивимось, який місяць жовтень 2025 буде саме для раків в плані кохання, в плані роботи та грошей і в плані здоров'я. І так, в плані кохання. Ну, що тут можна сказати? Паж жезлів, старший аркан суд 20-й і старший аркан зірка. Але, тим не менш, це в колоді рунічне таро, а це носить зовсім інший відпечаток, ніж якби це було в класіці Вейта або ще якійсь іншій класичній колоді. Що тут бачу? Багато боротьби. Ви як виборюєте своє місце під сонцем. Можливо, на вас багато чого звалилося і в плані роботи, і в плані фізичних навантажень, і в плані того, щоб доглядати за своєю сім'єю, дітьми, онуками, якщо ви доросла жінка або чоловік. Або, наприклад, є якісь певні інші трабли, які потребують вашої уваги і ваших сил, можливо, навіть ваших грошей. І на вас все навалилося, і саме тому ви як виборюєте своє кохання, це може бути, знаєте, для деяких програється, що ви вже давно самі, і ви вже відчаялись знайти собі половинку. От, для деяких це може програтися, що ви у стосунках з кимось, але за ці стосунки ви боретеся. Ви обидва за ці стосунки боретесь. Можливо, мама, тато вашої половинки або ваші батьки проти цього союзу. Можливо, там колишня вашого чоловіка все ніяк від нього не відстане, наярює йому названня, пише і ще щось таке. І на цій почві, можливо, у вас виникають якісь певні сварки або ще щось таке. Саме цікаве, що от місяць жовтень для вас, шановні раки, буде місяцем, коли ви оглянетесь назад, обернетеся назад і побачите, що ви пройшли велетенський, просто довгий, як китайська стіна, шлях.
І ви будете робити якісь певні підсумки. Можливо, на вас так подіє те, що певний такий момент <laughs> обострення, бо я знімаю це на початку жовтня 2025 року, відео і називається «Жовтень для знаку зодіака Рак». Можливо, на вас подіє якесь обострення, знаєте, це не виключено, але тим не менше ви будете відчувати себе як людина, котра пройшла дуже багато, і вона не хоче повертатися назад, вона хоче йти далі, і вона хоче далі продовжувати боротися за своє місце під сонцем, бо інакше не може. Тобто у вас іде якесь певне підсумування, підведення підсумків і відкриття нових горизонтів в плані кохання. Можливо також, що ви переїдете з однієї квартири на іншу, або поміняєте міста, або поміняєте навіть країни. І дорога буде дуже дальня. Якось так. Так, тепер у нас робота, фінанси на жовтень 25-го року для раків. Робота, фінанси. Ну що, робота, фінанси, як я вже сказала, що ви можете змінити роботу, можете змінити місце проживання по цим от картам, особливо по трійки жезлів, які вам випали першою картою на роботу. Знаєте, вам така порада, кажуть карти, не розбовкуй свої таємниці і не розказуй нікому, взагалі нікому, про свої плани. Бо диявол, він в цій колоді, він робить жест мовчання. На картинці тут зображено. І цей жест мовчання тут не просто так намальований, тут дуже серйозно, тому що от вам така порада від карт, якщо ви плануєте, допустимо, змінити роботу, або новий творчий проєкт, або ще щось таке, не розбовкуйте про це нікому. Знаєте, яка дуже класна техніка? Класна техніка — це техніка, здається, називається «Мій найкращий друг», або якось так. Якщо, допустимо, ви нікому не довіряєте з вашого оточення, або просто банально вам нема кому розказати якийсь певний секрет або щось таке. Ви можете уявити так, наче до вас в гості прийшов якийсь чоловік або жінка. Це може бути реально існуюча особа, або вигадана вами, або особа із світу літератури, кіно, вигаданий персонаж, ну, тільки вже не вами, а іншою людиною. І ви можете уявити так, ніби ви дійсно з цією особою розмовляєте, ви ділитесь найкращим сокровенним, а вона вас підтримує як найкращий друг. І не просто там каже: та що ти таке видумав, та воно в тебе не вийде, та воно там таке пересяке, та ти там такий, ти не витримаєш, або ще щось таке, знаєте, як оці псевдодрузі нам люблять часто вставляти палки в колеса. А ви от уявіть так, що ніби ця людина, котру ви покликали до себе, вона дійсно за вас рада і вона дійсно вас підтримує так, як ви того хотіли би. Це дуже класна техніка, вона підходить для людей, котрі дещо не можуть сказати багатьом людям, а в собі берегти це вже не можна, тому що дуже давно і хочеться розповісти. Ви можете зробити цю техніку або якусь іншу подібну. Тому що на фінанси вам, звісно, буде щастити, але це більше для тих, хто буде тримати язик за зубами. Тут так. Ну і здоров'я. Це була любов, це була робота, гроші, а тепер здоров'я. Здоров'я супер у вас, богатирське. Ваша кохана людина, котра є у вас або скоро з'явиться, вона вам дасть такий заряд енергії, що ви просто будете, знаєте, не ходити по землі, а літати. Це дійсно дуже схоже на закоханість, кохання. Це дійсно дуже схоже на початок нових стосунків, і ваше тіло, воно буде реагувати дуже бурно. Ви можете навіть зовнішньо трошки помолодшати, або у вас буде сяйво в очах, як у здорової людини, як у щасливої людини. По вам буде видно, що у вас є, по вам буде видно, що у вас є сили, що ви можете багато що зробити, що ви натхненна людина і так далі. Ну, якщо коротко, то так. А ну давайте зараз глянемо бонусом для вас. Так все-таки для раків буде нове кохання в цьому місяці жовтні, чи зі старою людиною, чи щось інше.
Що це, френдзона? Ну да, френдзона. Хтось вийде із френдзони. Якщо ви в пошуку і у вас пари немає, то якась людина вийде із френдзони і запропонує вам стосунки. Якось так, дівчата. Ну, добре, шановні раки, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей, бувайте!